Як передати?
Вам сказали передати в руки чи пред'явити?
Вони сказали, вони сказали, дайте документи. Ми їм дали страхівку і документи.
Чи пред'явіть документ? Чи пред'явіть документ?
То що, ми не повинні були їм в руки давати документи?
Ні. Ні, ні.
Ви могли тримати її в руках.
Ви маєте право пред'являти, ваш, то є ваша власність документ, так само, як ваш автомобіль.
То хай віддають, та я їм пред'явлю документи.
Віддайте документи їм.
Можете і пред'явити, пані, вам ніхто не забороняє.
То віддайте.
Та він же написав, він же написав, най, най дописує.
Давайте сюди цього. Та хай пише, боже мій милий.
А хто вам дозволяє шарпати теж за машину?
Я шарпав?
О, ну а хто
Він
Ви впевнені?
дозволяє? Ні, а хто дозволяє відкривати?
відкрив, він не шарпав.
Це що?
Закрийте двері, я розмовляю з головою.
Він, він відкрив. Що він,
Ні, ну таке
Ви
що він
саме,
як себе
шарпав?
правильно?
поводите?
Він же ж не шарпав дверми, він відкрив так само, як ви, ми вам віддали ці.
То вони знають місце, де стояти.
Що це таке?
Бо то фактично, ти такий,
Я ж до вашого автомобіля теж не відкриваю.
Документи віддайте людям.
ти такий мудрий, а дав документи в руки.
Людям віддайте документи. Хто зупиняв?
Андрій, перепиши, відповідай, Андрій.
Хто вас зупиняв? Ви зупиняли?
Я за.
Так.
А чому інший інспектор пише протокол?
Бо інший інспектор зафіксував дане
Що зафіксував?
А що зафіксував?
порушення.
Хто зупиняв?
Ми що, порушили?
Дане порушення.
Ви зупиняли.
А яка різниця, хто зупиняв?
Ви документи кому віддавали? Віддайте
Їм віддали, йому віддали.
Ні, ви помиляєтесь.
документи людям.
Кому ви дали документи?
Вам віддали документи.
Водій, кому ви дали?
Віддайте документи.
Кому ви дали документи?
Вам віддали, кому віддали?
Та ви не перепитуйте втрьох, вам сказали, значить вам. Віддайте людям документи.
Ну, допише дає, він ж собі не забирає.
Інспектор. Я там взагалі бачу, що він якісь дирочки пробиває на документи.
Де дирочки прибиває?
Якщо, якщо, якщо я
А ну зараз подивимось, що там дирочок немає часу.
Куди?
віддав вам, то не треба робити з мене ідіота. Так бо на ровному місці, бо в тебе дві
А з вас хто робить? А з вас хто робить?
Віддайте документи, інспектор.
попере, поздовж погона, дві зірки.
А з вас хто робить?
Чому ви такі неохайні?
Я а чому?
Ви йому зупинились, подивіться, який він неохайний, подивіться, яка в нього жилетка.
Що ви, що ви взяли, що не охайно?
Та я відки знаю, то зупинив, та й зупинив.
Що ви взяли, що я не охайний?
Як...
Та подивіться на свою жилетку, яка вона грязна.
Яка?
Треба було взагалі
Подивіться,
Та ви собі
не
подивіться.
думаєте, що вона грязна.
зупинятися.
А це що таке?
Не грязна вона.
Богдан Васильович, утримайте, будь ласка, ваш автомобіль.
А що це таке?
Подивися, чи там нема тих.
Ну подивіться, чи там дирочок нема, покажіть.
Та там не може бути.
Та чого вони мають ставити дірку?
Ну вони що, втіхаря роблять?
Та які дірочки кажу?
Вони ставлять дирочки самі.
То якийсь той інспектор собі щось там той там інспектор.
Ну, але чекайте, і за всякої фактично, ви вибачте, ну, якби він порушив якесь сильне порушення, а то то
Я вірю.
Пані, а ніхто більше нічого не каже.
все цей бо. Ну то для чого то таке робити?
Тепер дивіться.
Що саме?
Один вас інспектор зупиняє, другий пише протокол. Як це так?
Ну.
Як це так? Якщо ви зупиняли, ви бачили порушення, значить ви складаєте. Ви що, йому на вухо переказували чи що?
Ні.
А чому ви не складаєте протокол?
Чому? А чому і що ви взяли?
Особисто ви чому не складаєте?
Складає другий інспектор.
На чому зафіксовано? Пред'явіть докази якісь.
Водійові показали, що вам ще треба показати.
Що показали? Відео показали?
Що вам треба показати.
Ні, вам показували відео.
Ні.
Відео не було, ну так.
Як, а як, на які підстави складаєте? Згідно двісті п'ятдесят першої.
Сказав, що неправильно виїхав, мав виїхати.
Я піду на заправку, мені там Все, шановні, не переживайте.
Інспектор, ви не зупиняли і вас ніхто не питає.
Не переживайте, я вам ще раз.
Сидите собі то сидіть там.
Ви як хочете щось сказати, то скажіть йому, а дайте, будь ласка, я складу протокол і ви не мішайте.
Ми ту людину не знаємо.
Хочете, відійдіть собі там і стійте, говоріть.
Я є представник громадської організації «Дорожній контроль».
Ну і все.
Інспектор, ви складаєте протокол. В чому справа? Ви що, не вмієте протокол складати?
Що двох на одному? Двох на одному до протоколу складати.
Ні, ви зупиняли, ви складаєте.
А ви бачили, хто зупиняв?
Ну ви зупиняли нас, як?
Водій, ви зупиняли, от людина
Ви нас
Так,
каже, ви
зупинили.
так.
зупиняли, так. Ви зупиняли, чому ви не складаєте протокол?
Ви нас зупинили і сказали, що він...
Бо другий інспектор зупиняє.
Ви зупинили.
Як це другий?
А от так во.
На якій підставі другий має право складати?
А от так во зупиняє.
Богдан Васильович десь працюєте?
Ми...
Ні.
Богдан Васильович.
Тимчасово не працює. Нема роботи, дайте роботу.
Ви не чуєте?
Чую, я відповів, що що відповість.
Чому ви не складали протокол?
Що що відповість?
Чому ви не складаєте?
Я сказав, що він сказав.
Бо вам сьогодні забагато вже, тепер другий хай складає.
А чому нам забагато?
План виконаний чи що?
Ну, ми бачите, ми некомпетентні.
Який план?
Ви цей сидів
Який план?
Який план?
інспектор тіло.
Ну я собі так думаю.
То ви собі іменно, ви собі так, ви собі так думаєте.
Чому ви не складаєте? Він не бачив того, він не бачив того.
Ви собі так думаєте.
Інспектор, якщо ви не зупиняли, то ви не складаєте. Якщо ви зупиняли, що ви бачили, ви складаєте.
Я знаю, що мені писати, чи мені не писати. Шановні, тут, і тут не керуйте ви.
Як це що писати, що не писати? Я не керую, є закон.
Ну, я і правильно, є закони, ви тут не керуйте.
Ну, є закон, хто зупиняє, той складає.
Є тут кому керувати.
Я вибачаюся, можете поговорити по телефоні?
Скажи.
Ну, візьміть, поговоріть.
Та чекай, то ж то теж з громадського порядку людина.
Слухай.
Я пише, я так не буду.
Те, що ви не підписуєте, це не означає, що ви не будете платити. Справа в тому в іншому.
Але і за чого? Ми що, порушили аж такі сильні факти, що я в тих правилах не було того. Але як ти його, то ти його.
На майбутнє, знаєте, розкажете своєму чоловіку, що документи треба пред'являти, не давати в руки.
Ну, не давати в руки, лише отак от і все.
У нас бували такі випадки, що забрав і скаже, я вас не брав, я не маю права брати. І що тоді робити?
То ви собі то придумуєте.
Як придумуєте?
Так во.
Як придумаєте? А що не можна на них подумати, якщо один зупиняє, другий пише? Бо той вже написав багато, нині протокол, тепер треба тому протоколи.
Ну а я?
А він, він потім навіть на суд не прийде, розумієте?
Зрозуміло?
Він не прийде на суд.
Добре! Розходимося з вами по-доброму, більше не хочемо сіла.
А яке там по-доброму, він вже написав, ви що?
А ми не збираємося платити. А що ми? Ми нічого не, не порушували серйозно, як ми не порушували нічого.
Що, порішали вже, ні?
Що порішав?
Що таке? Хай пише вже.
Ну, а хто не пише?
Ну хай пише.
Що не ти?
Пишіть, пишіть.
Ви не пише?
Хлопці, станьте не мішайте.
Ви, будь ласка, не мішайте, коли складає адміністративний.
Пишіть, я вам заважаю?
Але вот камера є.
Ви маєте під час розгляду справи ознайомитися з доказами, показами свідків, розумієте, докази мають бути зняті на відео.
Та які свідки, тут ж нікого нема.
Ну то правильно, їх немає. Значить, має бути, дивіться, має бути доказ по справі, є фото-відеофіксація, покази свідків. Фото-відеофіксація має здійснюватися на пристрій, який призначений для міліції, тобто трукам візир. А така якась камера, яку він собі десь там взяв вдома, то жінку може знімати на ту камеру. Вон, бачите, яка камера? Подивіться, що це за камера? Panasonic камера. Бачите? Він не має права тою камерою користуватися. Не має права.
То я що знаю, я де знаю. Нам сказали представити. Ясно, я вже тепер буду знати. Отак во, хлопці. Є, є, все.
Будь ласка.
Бачите?
До побачення.
Пані, то то що чи ваша яка?
Яка в тому, пані?
Що?
А велика різниця, велика, велика різниця. От якби люди, люди вам пред'явили документи, вони б сиділи в машині. Так ви забрали ті документи і, і ходите по кругу.
А йдуть біля мене напишу, яка різниця?
Ну то було прийти і написати.
А яка різниця?
Велика різниця.
Яка?
Чуєте, повірте мені, що з такої всякої фігні робити таку проблему, то ви
Дуже велика. Маніпулюєте людьми.
Пані, а то ніхто проблем не робить.
мені вибачте. То вибачте мені просто, чесне слово.
Пані, то ніхто проблем.
Я, по-перше, ви
Ну, я що ваші пальці а я ж вам не так.
чесне слово, ходи на що, то дурний.
От дивіться, от подивіться, як ви думаєте, оце не інспектор, це чудо сидить в машині. От скажіть, от зніміть його
А що?
Чому ви ображаєте чудо?
здалека, сфотографуйте. Скажіть, оце інспектор, а ну ви бачите його
А чому ви ображаєте інспектора, шановний?
Та, ну, а во пише
погони?
Шановний.
А скажіть, а ви бачите його погони?
інспекція.
Скажіть.
Шановний, а чого ви
Або, або,
Які...
ображаєте?
Ні-ні-ні, от покажіть, ви бачите його погони?
Шановний, а чого ви ображаєте?
Понакривані, бачите?
То чудо ходить, не чудо, да?
Я ображаю? Я ображаю?
або є
Так.
Я не ображаю.
зірочки.
О, бачите, в того ні, в того все чітко видно, а в того не видно.
А що ви робите? А що ви робите? Чому ви ображаєте? Чудо сидить.
Нас зупиняють.
Ви впевнені?
Так, впевнений.
Це моя суб'єктивна думка. Згідно Конституції України маю право висловлювати все, що хочу.
То ваша думка, то думку, будь ласка, тримайте при собі.
Що?
А чому? А і що буде?
Ми поїхали.
Со- При собі, будь ласка, тримайте.
А що буде? І що буде?
Що буде? А що вам можна?
Ви не маєте права до мене такого сказати, а я маю, так, бо я громадянин України.
А ви маєте право робити, що хочете, чи що?
Ні, я маю право висловитись.
Висловлюйте, висловлюйте, задумайте висловлюйте.
Ну то і все, не звертайте мені увагу.
Все, тихо, не сваріться.
Звертайте, і ви увагу не звертайте.
Не сваріться.
Чудо сидить.
Що що?
Жінці вдома буде
Жінці?
Хлопці, ви що, баби чи що? Хватить, все, бувайте здорові. Платити не буду.